Це справжні, які так? ми забрали у нашого товстого друга із Лондона. Оригінальний пояс. Хочеться, щоб він залишився у вас. Ми довго-довго працювали над тим, да, нартит, щоб ці... його забрати. Я вибачаю, що нема фотки мого друга, якого я побив, але її тут і не повинно бути, тут є моя. Моя. Да. І WBC, Той, хто заснував цей пояс магамедалі, це батько, ну це суліман мейвезер. І саме головне, що цей пояс з 2018 року головний прапор тут наш. наш. Да. У -у -у. Дуже чесно ти боровся буде. Є ну, ще один завою. У нас ще слава Богу, контракт є, ну, а атак... в грудні місяць. Да. Да, ми будемо волівати. Будем То що все це, це сталося? Буде. Ти люкса буде? Нам дуже вдячні. Дякуємо. Знаємо, що тренування, змагання розуміємо, що не тільки в Україні, і вам було непросто сюди напевно разом зібратися, але це дуже важливо, що в день незалежності ви реальні переможці України і ви в Україні. І дякую за все.